Доброго дня, дорогі риболови. Сьогодні у нас 15 лютого 25-го. Зателефонували хлопці і сказали, що на річці Кам'янка лід став, можна вже ходити. Незалежно від того, що сьогодні 15, запрет, заборона на щуку, на жерлиці. Ну, їдемо з надією. Може, поставимо пару жерлиць, да хоч один раз побачимо покльовку, попробуємо на карася ловити. От. А там подивимося, як воно буде. Ну, кажуть, що на лід вже можна вийти. <clears throat> По дорозі будемо їхати, подивимось на Стугні, може, сидять там рибаки чи ні. Може, туди з'їздимо колись. Такий буднічний день. Так що їдемо за твою надією, що ми на лід все-таки вийдемо і побачимо покльовку чи щуки, чи карася. Дивимося далі. Виїжджаємо з Києва. І пряма дорога на Батьківщину, на Королівку, на Фастовщину. Подивимося, що воно там і як. Є там рибаки чи ні, чи нема. Ну, ні разу ще на лід ніхто з місцевих не виходили. По первому морозу там виходила. Такі та справи. Так що йдемо на Фастівщину. Так, під'їжджаємо до Стугни. Річка, це теж Фастівщина. Зараз подивимося, що тут. Рибаки сидять чи ні. Зліва. Зліва нема ніхто. А справа сидять. Сидять чоловіка 4, 5, ну і жерлиці стоять. Ставлять хлопці жерлички. А зараз рідна заправка. Маршал. Заїдемо, заправимось. Тут самий дешевий бензин. 57,49. І поїдемо далі.
Ой, я вас вітаю, дорогі колеги, риболови любителі. Я вже на річці Кам'янка. Поставили сім жерлиць. Ну, от. Сейчас сват прибіжить, щось там з трактором мучається. Ага, і поставимо 6-7 штучок. Но пока сработок не було. Приходили хлопці, теж там стоять на жерлиці. Ну, не года. Було, каже, три сработки і пустые. З приводу льоду, ну, я вам скажу, що тут десь до середини такий сантиметрів 12-14. От, так що ходить безпечно. От, а туди далі, звісно, там, де були промоїни, там тріщить. Ходив туди з пішньою, там тріщить. Ну, нам туди і не треба. Тут зараз закормлю пару лунок на карася, може бути. Що тут такі справи. Ну, будуть покльовки. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Давайте, дорогенькі, дивимось далі. Хлопці там, ну тут жерлиці он стоять, не знаю, видно чи не видно. Ну, а як будуть запалюватися флажки, то будемо дивитися. Такі-то справи. Так, сработочка первая. Первая сработка. Вот. Сейчас подивимось, що воно тут. Круте чи не круте. Ну, щось не круте. Пока не круте. Сейчас підождем трошки.
Підожди, щось не круте. Мабуть, холоста. Холоста. Не, холостая. Карасик на місці. Карасик на місці. І жерлиці такі, що сами они не срабатывают. Ну ничего, будем ждать. Як казав Борис Іванович, треба ждать. От. Так. Друга сработка за цілий день. Ну, щось не круто. Будем ждать. А надо. Дивлюсь контенти своїх колег. Некоторые приходят до такие ситуации и сразу хватают вот так за жерлицы и выше головы її рвут. Значит, грузик, по-перше, лежить на дні. От. І ви дюрнули, а у щуки реакція моментальна. Якщо вона не сильно заковтнула живця, а тільки держить во рту, от, вона швидко відкриє рота, включить задню передачу, і ви просто видірнете з рота, і все. Берете потихеньку, знаходите жилку, придержуєте її, оставляєте в сторону, робите натяжку.
І ждете. Якщо вона тільки заглатує, і вона, жилка буде дергатися туди-сюди, і катушка, вам буде видно. Як тільки почне крутитися, тоді вже і підсікайте. Ну а в цій ситуації, що то вона, бачите, не круте. Ну, другий раз ждеш і 5, і 10 хвилин. От. Ну, не знаю. Не знаю, що воно тут. Будемо дивитися. Непонятно. А так ви от вибираєте, ви почувствуєте, якщо вона даже. А якщо вона просто вдарила. Ну, не года. Живець цілий. Живець цілий. А, бачиш? Ударила, пошкарябала, а взять не взяла. Значить, лукава вона. Лукава вона, хлопці. Ну, то не знаю. Правильно, неправильно, ну, старі рибаки, такі літ по 95. Учили так. Слава Богу, і сам уже ж вроде восьмий десяток. Ну, живець хороший, ну, ударила. Ударила, а взять не взяла. Вот така ситуація. Зараз 22:10. Представляєте, <laughs> нажав пультом на запись, витягував щуку. А воно щось не записалось. Ну, тепер знімаю так от, як вона є. От. Видать, погано пульт надавив, і воно не записалось, як витягував її. Давайте будемо дивитися далі. Ой, доброго ранку, дорогі колеги риболови. Сьогодні локація та же, і хочу принести своє вибачення вам. Ви знаєте, перепутав числа. Учора, оказується, 14 було. Ну, а сьогодні 15. Ото що в 11 часу була одна сработка, витягнув одну щуку. І все. Оставили на ніч. Втроем поставили 21 жерлицю. Ну, вот, ни одной сработки. Сначала йшов сніг вночі, потом дощ, потом опять сніг, мороз. Жерлиці позамерзали, сокирою вирубував. Вот. Поклинило катушки. Вот. І от это з 5 ранку до 9 вирубував жерлиці. Добре, що була ведешка в машині, так розкручував жерлиці, бризкав ведешка і этот.
Ну, а сьогодні 15. Сьогодні постоїм. Та ну до часу де-то може. От. І будемо зніматися. От. Поприїхали хлопці ще. Приїхали он, місцеві, теж жерлиці ставлять. На карася, то що закармлював, три лунки закормив, ні одної покльовки. Простояла, да, хоча б плотвичка или окуньочок, или що там. Нічого не було. І вечором змотався. Так що отакі-то справи. Заканчиваємо. Завершуємо сезон. <laughs> За всю зиму на жерлиці один раз. Це вчора було 4, 14 числа. Так що я вибачаюсь перед вами, хлопці. Хорошо сват направив. Каже, прекращай, ёлки-палки. Ні, каже, 16-го на роботу. От. Подивився в телефоні, точно, ёлки-палки. Ну нічого, буває. Дід трошки прошиб. Так що дивимося, до часу будуть сработки. Включимось. Ні. І завершимо на цьому. Давайте, пока. Будемо дивитися далі.
І підмішуй, я ковбасу поріжу.
Ну що я вам хочу сказати, дорогі мої колеги?
А де я ножа дів?
Ніж що?
Риболовля на жерлиці закругляється. Сейчас жарим сало трошки.
Починайте.
Ну от, хлопці тут обходяться. Ну, не без 100 грам, конечно. Вот. Так що десь перша година сьогодні, 15-го. Як не було заработок, так і немає. Все, закруглилися. Все, будьте здорові, бережіть себе. Разом до перемоги. Будьте здорові, дорогі рибаки. Не матюкайтесь.
П'ять.
Ну нічого, воно менше стане, ге? Так. Потім те добавимо. Хай бере сюди сиру.
Ну, що, дорогі колеги, <laughs> мої риболови любителі, риболовля на жерлиці завершена. Посиділи. У 13 годині зібрали жерлиці, трохи посиділи, відмітили свята. Тепер що, у кого є можливість, ловіть на окуня, ловіть ляща, ловіть плотву. Ну, от.
Ну, лід такий не ахті, но безпечний. Так що давайте, дорогі колеги мої, не падайте духом, все буде нормально. Разом до перемоги, і перемога буде за нами. Давайте, бережіть себе, головне, бережіть себе і спілкуйтесь з природою. Спілкуйтесь з природою, ходіть на рибалку, на полювання. Скоро почнеться проблема з виноградником. Будемо знімати контент про виноградник. Давайте, будьте здорові. Щасти вам, дорогі.